Їхній подвиг змінив хід історії. Вони змогли протистояти більше ніж чотирьохтисячному більшовицькому війську, хоча самих українських воїнів було лише понад триста. Сьогодні бій під Крутами став символом боротьби за українську незалежність і прикладом стійкості у сучасній війні. Пам'ять героїв Крут вшанували у Тернополі двадцять дев'ятого січня. Молодь, священнослужителі, представники влади та мешканці міста зібралися у дворі музею політв'язнів, де помолилися за полеглих та запалили лампадки. Історики розповіли про подвиг молодих героїв Крут.
Ну, взагалі ці бійці були це переважно студенти, е, студенти Київського університету. Е, Це просто молоді люди, яким було по двадцять років, вони були взагалі не підготовлені, військові, вони просто відучилися на офіцерів деякі. Вони, е, це переважно добровольці, взагалі дуже багато добровольських дивізій, вони знали, на що йдуть, це патріотичний рух був е, для України. Ось, тобто вони знали, що йдуть на смерть. І саме головне, що е, вони билися за те, чому немає ціни у цьому світі. Вони билися за батьківщину. Ось, їм не було потрібно ні ніякої там землі, ніяких там подвигів, що їх оспівували. Вони знали, що б'ються тільки е, своєю кров'ю, свою кров проливають ради, заради України.
Станція Крути була на шляху більшовиків до Києва, за сто тридцять кілометрів на північний схід від столиці, вісімнадцять кілометрів на схід від Ніжина. Тому й утримати її було надважливо. Бій тривав з шостої до одинадцятої години ранку. Та попри нерівні сили, наші воїни змогли затримати наступ ворога на Київ, що дало змогу уряду У Ен Ер закріпити міжнародне визнання України.
Саме головне, цей бій був для того, щоб е, затримати е, більшовиків е, під час першої більшовицької війни вісімнадцятого року, для того, щоб на міжнародній арені е, українські делегати відстоювали українські права, була визнана українська держава. дев'ятого лютого вісімнадцятого року було підписано Брест-Литовський мирний договір, за яким центральні держави визнають українську державу, тобто Українську Центральну Раду, і надають військову допомогу, що надало сили для контрнаступу і знищення повністю всіх більшовицьких сил та звільнення України. І взагалі більшовицька загроза була ліквідована на цілий рік, це до листопада вісімнадцятого року.
Під час вшанування героїв Крут згадали й сучасних воїнів, які беруть приклад сміливості від попередніх поколінь.
Історія не закінчилася у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Вона триває сьогодні, у наших захисниках, у нашій молоді.
Сьогодні ми прийшли з представниками нашої організації, включно з дорослими та дітьми. Ми долучились до цієї акції, як і долучаємося щорічно, тому що розуміємо, що вшановування таких подібних акцій, воно є важливим для того, щоб доносити до молоді про цінність пам'ятування своїх героїв, про цінність знання своєї історії, тому що Історію творять ті, хто минуле вже завчили.
Також у межах заходу представили виставку військової техніки.
Можемо представити симулятор, можемо представити різновиди Б П Л А, можемо представити е, матеріальну базу тактичної медицини. Це все є в вільному доступі, можна пробувати, пробувати літати в симуляторі, оглядати, тримати в руках. Ми це робимо для загального пізнання, для того, аби люди суспільства розуміли, е, з чим стикаємось ми на сьогоднішній день, чого треба нам досягати, чого нам треба навчатися. І загалом тримати в пам'яті минуле, без минулого немає майбутнього.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.